Батьківщина. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець мами я. Є у мене й рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Письменник Олексій Добрий.
Моя Україна — це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, хмарки пелехаті. Моя Україна — це мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняшники в цвіті, горобчиків зграя. Я кращої в світі країни не знаю.
Про Україну. Буває часом сліпну від краси, спинюсь не тямлю, що воно за диво. Ті степи, це небо, ті ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина, де птахи у небо летять і не струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки.
Ліна Костенко. І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Любиш Україну? Як ти любиш Україну, мій маленький друже? Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся. І щоранку я до Бога до неї молюся, щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я її люблю її так дуже, як маму і тата.
Ми дуже любим весь наш край і любим Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину, там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Ніби сонце сходить над кручі, ніби сяйво стрімкої води. Наша мова — це диво квітуче, без якого серцям не цвісти.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степи, пагорби, Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Тарас Шевченко, «Заповіт». Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вільній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Слава Україні! Героям слава!